Привіт! В цьому відео ми на практиці розберемось з тим, що таке провайдери в Terraform. Е, Взагалі, в попередньому відео ми вже розібрали теорію, е, тому зараз ми подивимося, як це все виглядає в коді. Якщо ми перейдемо в код, ми бачимо, що в нас є невеличка конфігурація, у нас є якийсь блок Terraform, провайдер, ресурс. І зараз ми почергово розберемо, що за що відповідає, а, як взагалі стартанути ось такий невеличкий конфіг, як його задеплоїти, як його видалити і так далі. Тобто це така, скажімо, базовий початок того, як працювати з Terraform. Е, Почнемо з блоку Terraform. Ми взагалі будемо його розбирати ще, так як е, конфігурацій в ньому немало, і в ньому є доволі багато цікавих речей. Але зараз ви можете його сприймати як якусь глобальну конфігурацію для всього проекту. Е, Тут є в нас Required Providers. Required Providers – це щось, скажімо, віддалено, е, віддалено воно нагадує package.json. Тобто ми тут вказуємо провайдери, які мають бути обов'язково встановлені, і версії, які мають бути. Тобто ось така стрілочка, і шість крапка нуль означає, що можна встановлювати тільки шосту мажорну версію. Тобто ми можемо поставити, наприклад, шість два, шість три і так далі, але ми не можемо поставити п'яту, ми не можемо поставити сьому. Е, Це дозволяє тримати проект, скажімо, більш чистішим і однаковим для всіх, хто е, розробляє. Е, І поїхали далі. Це в нас блок провайдер. Провайдер у нас відповідає за конфігурацію того, як ми будемо встановлювати зв'язок саме з провайдером. Тобто ось тут ми вказуємо, що це провайдер A W S, і е, для A W S обов'язково вказати тільки регіон. Все інше це опціональне, тобто, якщо ви, наприклад, працюєте з A W S, скоріш всього, у вас є профайл, який встановлений локально, наприклад, локально, і е, автоматично буде підтягуватись він, тобто дефолтний ваш профайл. І ось тут нам, в принципі, нічого більше ставити не потрібно. Але якщо ви, наприклад, хочете, ви можете вказувати Access Key, тобто конфігурації тут доволі великі. Але це не тема сьогоднішнього заняття, це, <clears throat> це тема більш advanced топіка саме по A W S. Е, Наступний провайдер — це Google, це наш G C P. Е, Його, скажімо, ідея в тому, що все поділено на проекти, і ви не можете створювати ресурси поза проектами, тому тут обов'язково вказати, окрім регіону, ще й проект. Але суть його та сама. В мене локально встановлена е, Google C L I, C L I, і в ній вже прописаний профайл. Тому додаткових якихось налаштувань по авторизації я тут не прописую.
Е, Ви також можете це зробити, якщо ви встановите A W S, встановите собі G C P C L I, ви зможете запустити цей проект. Але в цілому це не дуже важливо. І якщо ми подивимось сюди, у нас тут є блок ресурс. І якраз е, ресурси — це основна штука, яка використовується в провайдерах. Тобто сам блок провайдер, він відповідає тільки за конфіг, за те, як встановити зв'язок з провайдером. А вже ресурси — це, скажімо, підблок такий собі е, провайдера, в якому описується те, який ресурс ми беремо і як його називаємо е, локально, тобто, щоб ми мали до нього доступ е, всередині конфігурації Terraform. І ось тут він приймає вже дуже і дуже багато всього. Але ми це все знову ж таки будемо розбирати в окремому відео про ресурси, тому на цьому зупинятись не будемо. Е, Так само з Google. Ми тут вказуємо, що ми хочемо ресурс Google Storage Bucket. Називаємо ми його Demo Bucket, Е, даємо йому рандомне ім'я якесь, і локацію — це типу як регіон, де ми його будемо розгортати. Якщо ми повернемось до нашого браузера і зайдемо в конфігурацію A W S і скопіюємо, наприклад, bucket, ресурс bucket, то ось тут ви можете знайти е, в ресурсах цей ресурс і почитати те, що він приймає. Тобто бачимо, що він приймає просто назву, він може приймати теги, плюс він може приймати якісь додаткові параметри. Їх є дуже багато зазвичай, і е, в цілому, якщо ви знаєте, як це створити вручну через консоль Амазона, е, вам не буде проблем створити це через Terraform, тому що це плюс-мінус те ж саме, але просто що в коді. Е, ось, тому, якщо ви хочете щось створити, вам найкраще це спочатку заходити в документацію і шукати в документації, як це зробити. Так як е, якщо ви будете гуглити чи питати в чата G P T, не завжди інформація буде актуальна і свіжа. Тому краще це все перевіряти ось тут. Окей. Е, Далі, щоб е, запустити цей проект, нам треба використати команду Terraform init. Сприймайте це щось подібне, як N P M install. Terraform init в нас е, підтягне плагіни, які в нас використовуються, тобто провайдери. І після того ми вже зможемо його використовувати. Бачимо, що в нас створилось е, декілька файлів. Е, Перше — це директорія Providers. Ось тут у нас є е, з registry HashiCorp A W S і Google, тобто все, як ми й очікуємо.
І ось тут створився lock-файл. Це звичайний lock-файл, ми, ми його розберемо разом з стейтом пізніше. І після того, як ви вже поставили, скажімо, провайдери, пакети, ви вже можете е, цю інфраструктуру деплоїти. Як взагалі відбувається процес розробки на Terraform? Ви пишете, наприклад, провайдер, ви е, пишете якісь ресурси для провайдера, які ви хочете розгорнути, і ви робите Terraform plan. Terraform plan – це команда, яка е, показує, що буде створено, що буде видалено, що буде змінено, щоб ви розуміли, що ви будете робити. Вона не створює реальні ресурси, але вона створює, е, вона, скажімо, показує те, що буде зроблено. І якщо, наприклад, вас влаштовує те, що буде зроблено, е, ви робите Terraform Apply. Після того, як ви е, зробили Terraform Apply, скоріш всього, зараз треба законфірмити це. І бачимо, що в нас створюються бакети. Що ми зробили? Ми зараз створили в Google Storage demo bucket. Ми створили в Amazon bucket. І, в принципі, все. Тут у нас немає багато конфігурацій, вона доволі проста. Якщо, наприклад, ви хочете видалити цю конфігурацію, тоді ви використовуєте Terraform Destroy. Destroy у нас е, видаляє інфраструктуру. Також ми бачимо, що в нас створився Terraform State. Ми про нього будемо говорити далі е, в, в одному з наступних відео. Е, Поки що він нам не цікавий. Якщо ми подивимось сюди, після того, як ми виконали команду Terraform Destroy, у нас з'явився Terraform план, але Terraform план на видалення. Тобто він показує, що буде видалено. І якщо ми зараз натиснемо Yes, відповідно, вся інфраструктура в нас буде видалена. В принципі, ось так виглядає процес розробки. Звичайно, в реальному житті він трохи складніший, так як там можуть бути ще дуже багато факторів, які впливають на розробку, але плюс-мінус ось таким чином ви розробляєте, коли пишете конфігурації для Terraform. Давайте ще раз підсумуємо, що таке провайдери. Це в нас плагіни, які дозволяють комунікувати з S D K різних клаудів. Сам блок провайдер, він у нас відповідає за те, щоб встановити зв'язок з клаудом, наприклад, з A W S. І після чого в нас все відбувається через ресурси. Тобто вся, скажімо, бізнес-логіка, якщо можна, можна її так назвати, вона в ресурсах.
Е, Ми про ресурси будемо говорити далі, тому зараз ми не будемо на цьому зупинятись. Е, Основна суть цього відео, щоб ви зрозуміли, що таке провайдери, як їх можна запустити, і саме головне, щоб ви зрозуміли, що це не складно і це цілком е, проста технологія, яку точно варто освоїти, якщо ви плануєте бути full-stack розробником. Е, В цілому це все. На цьому відео я запушу зміни в репозиторій, е, додам посилання до відео, і ви зможете локально, наприклад, це все запустити. Е, На цьому все. Дякую за підписку і на все добре.